Розпочинаємо випуск із повідомлення про інцидент, який мав місце в обласному центрі. У суботу, 27 липня, у місті Івано-Франківську трапився безпрецедентний випадок. Як стверджують активісти обласної організації Партії регіонів «Молоді регіони», народний депутат України від політичної сили «Удар» Роман Чернега на очах у великої кількості людей вдарив хлопця-інваліда. Інцидент стався під час автопробігу, який з нагоди 69-ї річниці визволення міста Івано-Франківська від фашистських загарбників організувала Івано-Франківська обласна організація Партії регіонів та молодіжної громадської організації «Молоді регіони». Сьогодні ж молоді активісти цієї політичної сили організували флешмоб на підтримку побитого хлопця під стінами обласної організації «Удар». Під час цього дійства вони передали офіційне звернення до голови політичної сили «Удар» Віталія Кличка.
Перевищив свої повноваження, вдарив хлопця-інваліда. Така інформація облетіла шпальти газет та інтернет-видання. Активісти молодіжної громадської організації «Молоді регіони» висувають звинувачення Роману Чернезі. У нардепа своє ж бачення на ситуацію, яка склалась.
За 5 секунд представитися, показати посвідчення, пригрозити відібранням водійського посвідчення, зробити зауваження щодо порушень правил дорожнього руху, начебто завдати якихось тілесних ушкоджень, повернутися, на це 5 секунд дуже мало. Тому я вважаю, що це все надумані речі.
Постраждалий від руки нардепа Когут Микола вчинком Романа Чернеги неабияк обурений. Хлопець вже звернувся до правоохоронних органів та чекає вибачення від кривдника.
Ця людина за 10 секунд вона підійшла до мене, за 10 секунд вдарила мене і так скоро бігла до своєї машини, що це на відеореєстрації, на реєстраторі має бути видно. Мене саме що обідно, що ця людина просто не може навіть вибачитись, вона не може осознати, що вона зробила.
Організатори флешмобу такий випадок вважають безпрецедентним і вимагають вибачення від Романа Чернеги.
Тому ми вирішили сьогодні зробити флешмоб, зібрати молодь, показати, що це справді проблема, що ми хочемо наголосити, що вона є, щоб побачили суспільство, що ця проблема є. І, можливо, таким чином якось звернути увагу депутата, щоб він вибачився присутньо. Ми ж не просимо багато, ми просто просимо привселюдного вибачення.
Чим завершиться цей конфлікт, передбачити важко, адже наразі кожна сторона має свої вагомі аргументи. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.